Вітаю! Отже, Дональд Трамп зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. Ну і знаєте, про що вони там поговорили? Звісно ж, про мир. Про те, як би так зробити, щоб нарешті замовкли гармати в Україні. Зеленський, як завжди, чітко окреслює позицію України. Ми готові до 30-денного примирення вогню, хоч сьогодні. Готові сідати за стіл переговорів з Росією в будь-якому форматі, але є одна маленька умова. Путін нарешті має показати, що наміри Росії закінчити цю криваву бійню, вони серйозні. Ну і Зеленський говорить, що треба почати, так би мовити, з повного і безумовного припинення вогню. І що ви думаєте, відповідає Трамп? Трамп, за словами Зеленського, підтвердив своє палке бажання бачити цю війну завершеною. Навіть пообіцяв допомагати і підтримувати необхідність того самого припинення вогню. Навіть домовились про подальші контакти з Зеленським. Після розмови з Зеленським Трамп не обмежився простими словами підтримки, а він пішов далі і публічно через свою соцмережу пригрозив Росії жорсткими санкціями в разі порушення 30-денного перемир'я. Трамп заявив, що США закликають до ідеального 30-денного безумовного припинення вогню. Він сподівається, що це перемир'я буде дотримане обома сторонами і підкреслив, що порушення перемир'я призведе до введення додаткових санкцій з боку США та їхніх партнерів. Трамп також висловлює готовність навіть особисто долучитися до процесу мирного врегулювання, заявивши, що буде доступний в будь-який момент, якщо його послуги знадобляться. Але тут виникає одне маленьке але. Дональд Трамп, той самий, який обіцяє мир і підтримку Україні, буквально ще вчора розсипався в компліментах на адресу того ж самого Путіна, який цю війну і розв'язав. Тож виникає цілком логічне питання, а чи не ховаються за цими гучними заявами чергова спроба зіграти на публіку, заробити трошечки собі політичних балів? Чи не є його погрози санкціями просто черговою порожньою обіцянкою, яка не буде виконана? Звісно, сам факт розмови між лідерами – це вже такий невеличкий, але все ж таки крок вперед. Можливо, Трамп нарешті починає розуміти, а хто є агресором, а хто жертвою. Можливо, його оточення все ж таки донесло до нього просту істину. Але, знаєте, вірити на слово політику – це справа невдячна. Особливо такому політику, як Дональд Трамп, чия думка може змінюватися швидше за погоду. Тому поки що залишається лише спостерігати. Спостерігати за його подальшими не словами, а діями, за його рішеннями. Бо справжні наміри людини видно не в словах, а в конкретних кроках. Ну а миру ми вже всі хочемо, справжнього, справедливого, а не чергової політичної гри. На цьому я завершую. Підпишись обов'язково, щоб не пропустити наступні випуски новин. І до зустрічі!